Тризуб – державний символ, відомий нам ще з часів Київської Русі. Сьогодні ми бачимо його на формі українських військових майже щодня. Простий за формою, але величезний за значенням знак. Звідки він з'явився на військових одностроях? Чому має саме такий вигляд? І як змінювався з часом? Про це говоримо зі знавцем історії українського війська Ярославом Тинченком, заступником директора з наукової роботи Національного воєнно-історичного музею України.
У Збройних силах України саме тризуб такої форми з'явився з нагоди століття проголошення незалежності Української Народної Республіки. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року було затверджено наказом міністра оборони України нові знаки розрізнення Збройних сил. Вся ця символіка мала традиційну історичну спадщину з часів У Ен Ер Української держави. Це перші шеврони, які були затверджені саме в дві тисячі сімнадцятому році. Всі ці чотири символи, всі ці чотири відзнаки, вони з'явилися у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. Але тут не лише збіг є, власне, з кольорами, а ще й з формою тризубу. Форма ця виникла досить цікаво. Вона була вироблена самими першими захисниками Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. Тобто вони самостійно вигадали цю форму тризубу, і я зараз покажу, як це відбувалося. От перша форма нарукавного знаку, він незручний у виготовленні. В результаті було уніфіковано тризуб, форму тризуба як нарукавного знака, з'явилася отака форма. Зважаючи на те, що ножиці у той час були переважно такі, і зробити от такий тризуб було абсолютно нереально в польових умовах. Яке було рішення старшин, ну тобто офіцерів в армії Української Народної Республіки? Вони отримували от такі лекала тризуба картонні. На кожному подвір'ї, у кожній хаті чи у кожному містечку завжди були або кравці, або жінки в господарстві тримали кольорові лоскутки. Сукно, воно має таку форму, що воно не розсатується, тобто, коли ти обрізаєш його по краям, то, відповідно, воно зберігає краї. Брався обмилок, І він починав обводити ж. Ну, треба ж вирізати. От він обвів, в нього виходила така форма. Він брав ножиці і вирізав. Пересічні вояки максимально уніфікували виробництво цих нарукавних знаків. Так народився цей тризуб, який зараз носять на нарукавних знаках Збройних сил України. Причому ця форма настільки вона прижилася, що а, саме такий тризуб а, вже з серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року став носити головний атаман Української Народної Республіки Симон Петлюра, ну а слідом за ним і всі. Отже, тризуб, попри те, що офіційним символом, нарукавним знаком мав бути такий, фактично всі носили от такий. Стилізовані тризуби різних форм, різних кольорів, вони дійсно стали частиною, як і синьо-жовтий прапор, вони стали частиною визначення свій-чужий.
Пане Ярославе, і ще одне питання. Ви говорили про патч як символ розпізнання свій-чужий, да? Байдуже де, чи е, нарукавний знак патч шеврона, чи просто десь на рюкзаку, на заплічнику. У мене на заплічнику ось такий знак, який мені подарували побратими. А що б ви сказали про цей знак? Він теж тризубом.
Цей символ вперше почала використовувати створена наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада. А з самого початку це була символіка дев'яностого батальйону, потім сто двадцять другого батальйону. Це, власне, батальйони, які більш відомі як кіборги. Поступово перейшло і до інших військових частин, бо якийсь такий бренд, він швидко запозичується і іншими. І ти дивишся, і вже воно пішло в народ, вже і та частина, і та частина, і та частина використовує.
Вже пішов в народ.
На машинах широко от малювалися з чотирнадцятого року починаючи. Тому, звичайно, це один з наших таких аутентичних брендів. Але ж ми маємо не один тризуб у Збройних силах України. У нас є ще оригінальний тризуб у повітряних силах. Поява його пов'язана з моєю діяльністю. Досліджуючи архіви Української Народної Республіки, я знайшов документи командування повітряних сил Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. І тут було вшито перегорнутий якийсь малюнок. Це був тризуб такої цікавої форми. Цей малюнок – це був додаток до наказу гетьмана Скоропадського про те, щоб такі тризуби наносилися на всі військові літаки і військову техніку армії Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
І ми в подальшому простежуємо і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і в авіації і У Н Р, і Української Галицької армії, що на літаках використовувався саме такий тризуб. Я цей малюнок опублікував в своїй книжці про повітряні сили Української Народної Республіки. Дизайнери відзнаки форми одягу дві тисячі сімнадцятого року взяли цей тризуб з моєї книжки, запропонували Міністерству оборони України, і Міністерство оборони України погодилось використати цей тризуб для символіки повітряних сил. Його повітряні сили дуже полюбили. Наприклад, відзнака Інституту повітряних сил Збройних сил України, офіційна відзнака, вона теж у вигляді стилізованого хреста Петлюри з символікою саме авіації часів Української Народної Республіки. Отже, воно запрацювало і якось воно вже склалося в сучасну айдентику повітряних сил. Так само органічно, як і наші тризуби сухопутних військ, які ми, власне, зараз використовуємо.
Пане Ярославе, у мене було ще до вас одне запитання, оскільки я знаю, що ви колекціонуєте патчі. Який ваш улюблений? Ну, крім того, автором якого ви фактично, ну, являєтесь для повітряних сил. От чи є у вас такий патч, який найбільше привертає вашу увагу? Що це за патч і чому?
А, я, звичайно, найбільше е, люблю ті нарукавні знаки, які е, беруть витоки з моєї наукової діяльності.
Угу.
Тобто це фактично частини з'єднання, пов'язані з Українською Народною Республікою. Передусім, двадцять восьма окрема механізована бригада. Так як вони ставляться до символу бригади, ордену Залізний хрест за зимовий похід і бої, мені, в принципі, у всіх відношеннях подобається. Потім сто десята бригада імені Марка Безручка.
Зрозуміло. Зручно.
Спочатку вони обрали символ козак зі списом, потім їм присвоїли почесне найменування імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Теж я намагаюся слідкувати за всіма, так, так би мовити, їх тенденціями. Там дуже цікава, безперечно, символіка територіальної оборони. Причому не рівня бригад, а рівня батальйонів. Багато оригінальної символіки, яке, яка бере витоки з місцевого фольклору або з місцевих традицій, не лише історичних, а й сучасних. Мені дуже подобаються особливо окремі бригади, там, приміром, Сумська бригада Т Р О, в них всі нарукавні знаки, вони, в принципі, всі мають або якесь історичне підґрунтя, або щось сучасне, дуже таке глибоке.
У дві тисячі чотирнадцятому році почали використовувати шеврони власні. Наприклад, символіка батальйону «Донбас» – це був сокіл, перегорнутий тризуб. Символіка інших військових формувань, в основі їх був тризуб. Погонів не було і в перших українських збройних формуваннях, але ж треба було якось позначати і військові звання, і приналежність до українських військ. І отже, вперше саме в українських підрозділах почали використовувати в якості нарукавних знаків от е, такі е, галуни. Конкретно оця реконструкція, вона присвячена генералу Якову Гандзюку, який дійсно очолював фронт проти більшовицьких військ, захищав Київ від російських більшовиків у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він носив саме такі шеврони на своєму рукаві. І в пам'ять про нього п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка, вона отримала нарукавний знак з цією символікою. Я зараз її покажу. От, ми всі знаємо, що зараз п'ятдесят дев'ята бригада має оцей шеврон. Тобто це, власне, повне повторення того, що носив генерал Яків Гандзюк в себе на рукаві. Якщо ми побачимо дизайнерський одяг Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського, зокрема фото і відео під час урочистостей з нагоди двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми його побачимо у чорному цивілізованому одягу зразка кінного полку чорних запорожців, і ми побачимо там оцю низку символів на рукаві. Тобто президент України має на рукаві от таку айдентику, яка виділяє його і виділяє його одяг серед інших. Власне, це теж важливо, що воно використовується в сучасній українській вже масовій культурі.
Дякую, пане Ярославе, і безпосередньо за те, що ви декодували мій патч, мій цей подарунок. Дякую за сьогоднішню розмову. Вона надзвичайно приємна, цінна. Я думаю, що ми продовжимо з вами цю, цей історичний екскурс по військовій символіці.
Дякую.